Розкажи, що взагалі для тебе перемога?
Перемога для мене – це якісь досягнення, це результат моїх старань, це думка про те, що вся моя робота була не дарма.
В чому твоя суперсила?
Дисципліні, в упертості.
Що тебе мотивує, коли складно?
Думка про те, що я вже багато чого пройшла і здаватися зараз просто безглуздо.
Що надихає тебе щоранку вставати?
Мрії, які ще не здійснилися, цілі. І світанок, напевно, він нагадує, що все ще тільки починається.
І одним словом, що для тебе щастя?
Напевно, успіх.
З яких предметів ти брала участь і який з них найближчий тобі?
В цьому році я брала участь в олімпіадах майже з усіх предметів. Я зареєструвалася на 11 олімпіад. І найбільше мені запам'яталася, напевно, олімпіада, яку я писала в минулому році, олімпіада з німецької мови, область. Я була в 8 класі, писала олімпіаду за 9 клас, посіла друге місце на обласному турі, перше місце на міському турі.
Клас, ти гарно знаєш німецьку?
Так, ще з 5 класу, ось зараз в 9-му.
А скільки ти вивчаєш її вже?
Взагалі розмовляю не тільки німецькою, знаю 6 мов, вивчаю жестову ще українську.
Клас.
Дякую. Це конкурс Петра Яцика за минулий рік. Тут ще мої досягнення, грамоти за олімпіади, конкурс до Дня хліба. Я писала вірш. Тут я раніше ходила на в'язання, на ландшафтне моделювання, тут грамоти за ці гуртки. І тут похвальні листи. Я отримувала похвальні листи з 2 по 8 клас за кожен рік. Закінчувала відмінницею.
Як ти відкрила в собі інтерес саме до цих предметів?
Взагалі з першого класу полюбляю навчання, полюбляю вивчати усе глибше, аніж шкільна програма.
Що взагалі допомагає тобі готуватися? Музика, тиша, побути наодинці?
Мені допомагає готуватися моє бажання, мої амбіції, мої мрії, мої цілі, а звичайно ще допомагає підтримка оточуючих, їх віра у мене.
Який момент з Олімпіади тобі запам'ятався найбільше?
Напевно, етап підготовки до олімпіади, а також оголошення результатів після її написання.
Як ти знаходиш баланс між навчанням і відпочинком?
Я просто пам'ятаю, що треба інколи давати собі час відпочити, нічого не робити, оскільки можна вигоріти. Але все одно багато часу займає навчання, не завжди є час на відпочинок, але намагаюся чергувати.
Яке хобі допомагає тобі розслабитися або надихає?
Я полюбляю малювати, читати, в'язати, прогулянки полюбляю, а також полюбляю кататися на ковзанах.
Хто для тебе приклад? От хто ця людина, на яку ти хочеш бути схожа?
Успішні люди, люди, які багато чого досягли, а також люди, які не здаються і завжди досягають своїх цілей.
Про що ти мрієш у майбутньому? Чого ти хочеш досягти?
Хочу досягти успіху, хочу багато подорожувати і щоб мої мрії здійснилися.
Куди саме ти хочеш подорожувати?
Хочу подорожувати по різних країнах, по країнах Європи, Азії.